Будь ласка, у кого є запитання ще?
А, такой вопрос. Вы как представитель регионов, а, господин Рацул, вы получили, получали приказ от губернатора Николаенко или Ларина по поводу увольнения директора дендропарка Белова Виталия?
Шановний Сергій Володимирович, шановний Сергій Володимирович, я дякую за запитання.
Да, три два закона.
Е, По-перше, я керівник Кіровської районної ради, де вирішує звільнення колегіально виконавчий комітет, який приймав його на роботу. По-перше. По-друге, вказівки ніякі я ні від кого не отримав. І не треба про це взагалі заявляти, е, причеплювати сюди вертикаль до тих правопорушень, які сьогодні є. Впродовж п'яти років ніхто не здає звіти. Да, ви будете говорити про те, що е, розістро-, розстроїли гарний парк, я не заперечую. Але в мене запитання. Ви його построїли за чотирнадцять, чотирнадцять років, не плативши ні в державний бюджет ніяких коштів. Ні.
Мы проверим эту информацию. Александр Анатольевич, такой вопрос.
Звичайно.
А, как я знаю, Белова, директор дендропарка, принимал на работу Кировская районная рада. И заслушать, я думаю, может, все-таки надо будет на Кировской районной раде, чтобы депутаты прослушали и сделали свои выводы по этому поводу. Как вы считаете?
В- Ще раз, Білова Віталія Віталійовича.
Белов Виталий Витальевич.
Е, Я вважаю, що нічого, ми маємо право заслуховувати на виконавчому комітеті, так як є засновником саме підприємства виконавчий комітет, маємо право заслуховувати керівників про діяльність. А про господарсько-економічну діяльність, звичайно, рада. І ніяких заперечень до цього немає.
То есть,
Але ж, е, щоб ще раз, але ж приймали на роботу, приймали на роботу директора виконавчий комітет, е, звільняє може виконавчий комітет. Я ще раз наголошую на тому, що сьогодні питання про звільнення директора не стоїть.
Олександр Анатолійович, скажіть, будь ласка, на яких умовах, е, якщо ви знаєте про це, на яких умовах було надано в оренду? Тобто розкажіть нам, на скільки років, е, ким, хто підписував, як, чий підпис стоїть, і на яких умовах, е, з- б- у тому е, числі і по сплаті е, дендропарку?
Значить, е, у дві тисячі першому році була утворена корпорація двадцять перше століття. Корпорація складається з трьох засновників. Перший засновник – це ТОВ «Будекспорт», де є, е, засновниками Онул Лариса Анатоліївна і Онул Ніколай Леонідович. Далі є два комунальних підприємства, це на самому початку було два комунальних підприємства, Дендропарк, е, де була тоді зас-, е, директором цього дендропарку Постолаті Ольга Олександрівна, сьогодні вона Білова, а і комунальне підприємство «Парк культури та відпочинку п'ятдесят років жовтня», де є директором комунального підприємства Білов Віталій Віталійович. Е, У дві тисячі третьому році Дендропарк вивели із числа засновників, тому сьогодні засновником корпорації двадцять перше століття є товариство з обмеженою відповідальністю «Будекспорт» і, е, комунальне підприємство, наше комунальне підприємство, яке було утворено громадою і надали дозвіл громадам, рада попередньо надала дозвіл війти в цю корпорацію на певних умовах.
Е, в- залишається сьогодні комунальне підприємство п'ятдесят років жовтня. Тобто д- засновниками корпорації двадцять перше століття два, е, два підприємства. Товариство з обмеженою відповідальністю і комунальне підприємство, яке підпорядковується Кіровоградській, е, Кіровській районній міській раді та виконавчому комітету.
Девушка, можете подвинуться чуть вперед?
Олександр Антонович, ви володієте інформацією, які кошти надійшли за ці роки, е, ну, наприклад, за ті роки, е, де ви, скільки ви керуєте, від, саме від е, дендропарку?
Ні копійки не надходило в бюджет коштів.
А на яких умовах тоді, що які умови? Ви читали ті умови, на яких вони, вони туди взяли, взяли в оренду? І, до речі, що вони взяли в оренду? Якусь чи частину, чи весь дендропарк?
Ні, вони в е, комунальне підприємство зайшло в засновники з усіма своїми, тобто б- приміщенням адміністративної будівлі, крім приміщення е, атра- атракціони, там біля двадцяти двох атракціонів на той час. Тобто це фактично те майно державне, яке е, користувалася громада, е, воно сьогодні в в якійсь мірі в ча- в частних, в приватних руках.
Александр Анатольевич, я прошу прощения. А подскажите, пожалуйста, выделялись ли какие-то деньги, средства э, коммунальному предприятию «Дендропарк» вот в эти последние годы? Если выделялись, в каких размерах? Именно Кировской района.
Ні, до дві тисячі, я розміри не буду озвучувати, щоб не помилитися в цифрах, але ж скажу, але ж скажу, що до дві тисячі другого року виділялося на гроші бюджетні до е, комунальне підприємство «Дендропарк», до дві тисячі третього, четвертого року виділялися кошти до, е, до комунального підприємства п'ятдесят років жовтня.
То есть выделялись. Как я знаю, ни одной копейки не было выделено на развитие Дендропарка.
Але ж при, при умовах утворення корпорації, тут же було, е, к-, майно громади ввійшло для того, щоб покращити роботу парка. Але ж у мене виникає питання, покращили, але покращили за рахунок кого?
Игорь, длину можно мне Длину.
За рахунок мешканців, за рахунок жителів міста Кіровограда, де побудовані ресторани на території, е, майна громадського, за які не пл-, не платиться, е, орендна плата, де, е, є г-, ко-, комунальної власності, е, атракціони, які на, на сьогоднішній день порівняно з цінами в Україні не, на-, не такі ж і дешеві.
Наприклад.
При, приклади самі шукайте. Є офіційна інформація, про яку я говорю.
То есть вы против развития именно Дендропарка? То есть вас оно не устраивает?
Ні, я ні, ні в якому разі. Ще раз, послухайте уважно. Я не проти розвитку дендропарку. І слава Богу, що він розвивається, і дай Бог, е, щоб було набагато краще, ніж сьогодні воно є. Але ж я проти того, що директор комунального підприємства не звітує мені як голові ради і членам виконкому, які в-, вправі представляти інтереси громади сьогоднішньої. Тобто вони повинні знати, що дійсно коїться сьогодні, е, на території парку.
Александр Александр Анатольевич, подскажите, пожалуйста, когда Белов Виталий Витальевич находился в партии регионов, почему вы не поднимали такой вопрос именно об отчетности его?
Я вам скажу, я піднімав це питання.
Каким образом?
Я піднімав це питання, і була комісія створена на в міськвиконкомі, де ввійшли працівники. Це було в дві тисячі, початку дві тисячі одинадцятого року. Але це, на жаль, ця комісія в той час не привела ні до яких результатів. Чомусь.
То есть ваша комиссия, которую вы создали, и...
Це не наша комісія, ця комісія була створена з багатьох працівників, працівників міськвиконкому і працівників Кіровської районної ради.
Олександр Анатолійович, наскільки серйозно ви е, сприймаєте погрози, які вчора лунали на вашу адресу, що ви будете з- робити з цим?
Я, по-перше, заявляю, до, звертаюся до правоохоронних органів, що дійсно я сприймаю погрози, ті, які відбувалися вчора, це погрози моєму життю, погрози життю працівникам виконкома. Тут є люди, які працюють десятки років і бачили, як створювалася це, ця корпорація, які були е, пропозиції, можна так сказати, в лапках і так далі. Тобто я вважаю, що ще загроза не тільки, сьогодні загроза не тільки мені особисто, а й працівникам виконкому.
Но почему вы не считаете, что это волеизлияние людей, которые против того, чтобы дендропарк отобрали?
Вибачте, волі ніхто не відбирає дендропарк.
Так никто не отбирает его.
У меня есть такая информация, что вы хотели поднять вопрос на выконкоме об увольнении директора Белова Виталия Витальевича.
Я піднімаю питання на виконкомі про те, що керівник підприємства повинен, повинен прозвітувати про свою діяльність. І все.
А ви його повідомили належним чином? Есть?
Я повідомив, я можу розповісти, як повідомлялося. Перше, я особисто розмовляв з Віталієм Віталійовичем тринадцятого числа, де йому запропонував взяти листи, він відмовився. Потім після цього ми е, надали, ось у мене це поштою. Е, крім того, ми відправили новою поштою кур'єром і е, відправили особисто, у мене є акт, підписаний працівниками трьома, які прийшли до парку, і в парку вручили жінці документи. Вона з цими документами пішла, хвилин десять її не було, потім вийшла, ну, мотивуючи, що пішла, що вона зареєструє їх. Потім вийшла і сказала, що керівництво сказало, що не потрібні нам ці листи. Так що це, ну, комедія.
Александр Анатольевич, подскажите, пожалуйста, контракт с Беловым заключала Кировская районная в місті Кировограда, правильно? Я так понимаю.
Ні.
Как нет?
Справа в тому, що взагалі питання до контракту, я не хотів цього торкатися, якщо є питання, то звичайно. Є статут комунального підприємства. В статуті визначено, хто призначає директора на посаду. І визначено, що е, там голова повинен заключити трудовий контракт. Е, контракт був перезаключений двадцять сьомого червня дві тисячі другого року е, з Віталієм Віталійовичем. Е, він контракт, ви уявіть, на десять років до двадцять сьомого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, де е, не ви, написано, що орган управління є Кіровська районна рада, дійсно, але ж, е, якщо хто знає трудовий е, В кодекс, то знають, що кон- трудовий контракт зак- заключається з фізичною особою, але ж там в кінці є, е, я можу його показати, щоб не бути, ось контракт з керівником, ось остання сторінка, де керівник ставить печатку комунального підприємства, де повинна була бути його тільки підпис. Потім е, всі документи всі е, стосуються виконавчого комітету, але ж е, Кіровську районну раду визначають, хоча я вважаю, що це по- ну, в- тут я не можу дати юридичний висновок саме цього, цього контракту, але ж я вважаю, що це о, помилка російському умишлено зроблена, де визначали орган управління Кіровська районна рада. А в декілька документів тут ви визначають орган управління виконавчий орган. Хоча в дві тисячі другому році ще не було тісного розподілу.
две тысячи пятый, я прошу вибачення.
дві тисячі другий. Ось дві тисячі другий рік.
две тысячи пятый.
Ой, я вибив дві тисячі п'ятий.
Разговориться. Вы чуть запутались.
Ні, все правильно, тому що з дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий був, а потім з дві тисячі п'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік був цей контракт.
То есть вы считаете, что здесь в данный момент это опечатка или что-то, как говорится, злоумышление?
Я тут не можу стверджувати.
Олександр Анатолійович, ще хочеться повернутися ще до питання е, оренди дендропарку. Скажіть, будь ласка, за е, чийого мерства його віддали в оренду і е, чия, чий підпис стояв внизу під, під самим найголовніший, найголовнішим дозволом?
Значить, е, парк був переданий комунальній власності, тобто громаді Кіровського району в дев'яносто третьому році. В дев'яносто сьомому році при голові е, Кіровської районної ради, тоді був Річняк, е, взяли е, цю земельну ділянку у власність. Сьогодні е, я не можу стверджувати, тобто всі сорок два квадрати належать комунальному підприємству парку культури та відпочинку. Але ж е, е, огорожа, яка побудована, атракціони, вони мають інший акт, будівля. Е, Я е, не буду стверджувати, чи це акт корпорації двадцять перше століття, чи товариства з обмеженою відповідальністю двадцять перший вік.
Тобто Річняк підписував документ?
Ну, там не тільки Річняк, там був потім Набак.
Тоді.
При Набаку це відбувалося. Далі інші то теж.
Яка територія була віддана і скільки можливо з тієї території за роз-, існуючими розцінками можна було отримувати орендної плати?
Я не готовий сьогодні сказати, тому що це, на це питання для того треба отримати інформацію від керівникові, для того, щоб, е, ну, дійсно професійно на це відповідати. Я не володію інформацією.
Олександр Олександр, я перепрошую, у нас же засідання виконавчого комітету.
Да, зараз.
Александр Анатольевич, еще последний вопрос. Я так понял, значит, не будет подниматься вопрос об увольнении директора дендропарка Белова Виталия Витальевича на исполкоме.
Да, пожалуйста. М, Сьогодні не буду, не, він не планувався.
То есть именно сегодня или э, вообще? Вот как вы...
Це питання сьогодні не планувалося виносити.
А, то есть сегодня, оно вот именно сегодня. То есть следующее заседание уже вы будете поднимать.
Сьогодні питання у нас, що стосується надання інформації керівникові цих двох підприємств.
Лично вы, э, допустим, нашли какие-то, вот, допустим, что-то не устраивает вас в работе именно директора дендропарка Белова Виталия Витальевича? Может, личные амбиции какие-то?
М, Лічних амбіцій у мене ніяких немає. У мене є, як у керівнику, претензії до того, що я вважаю, що всі, хто е, підпорядкований, органи виконавчої влади, комунальні підприємства, вони повинні як мінімум бути на нарадах, які я проводжу кожен понеділок о десятій годині. Е, На жаль, третій рік я працюю на цій посаді, Віталій Віталійович у мене на нараді не був.
Мгм. Скажіть, будь ласка, що потім? Зараз, якщо ви не, не, не дочекаєтесь е, звіту, що потім? Будете ініціювати або що потім буде відбуватися?
Ну, ми будемо, скоріше всього, в- звертатися до суду. Будемо приймати рішення певні на виконавчому комітеті, на сесії районної міської ради.
Как я знаю, в данный момент вместо Белова присутствует его бухгалтер, который готов подготовить и рассказать по отчетности по дендропарку.
Ну, хорошо, слава Богу.
М, Замечательно.
У нас это, да, никаких вопросов нет. Ще є запитання? Якщо немає, то я вам дякую.
Мгм. Що є?